Світлана Дубницька "Приймав у небі Бог людину". Приймав у небі Бог людину, що мала скарби на землі. Будинок, бізнес і машину, та й гроші добрі, а не малі. А прийшов до Бога гоноровий, трясе багатим гаманцем. Я, Боже, рай купить готовий, із перекошеним лицем. Я куплю ангелів у небі, щоби співали лиш мені. І що захоче по потребі, все приносили із землі. Я куплю сонце, вітер, зорі, для мене не існує меж. Степи, ліси, великі, велике море і соловейків куплю теж. І перепродам потім людям, за гроші буду видавать. Схилився Бог в тяжкій зажурі і став рахунки виставлять. За тих дітей, що обікрав ти, без ліків забирав життя. І ти програв ганебно в карти, а помирало десь дитя. За тих, кого дурив ти підло, і обдурив, як тільки міг, що за лайно те паперове тобі вклонялися до ніг. За хлопців, що тримають небо, без рук, без ніг і без життя. Кому підтримки було треба, бо ж рятували майбуття. За всіх, що скривдив ти до болю, порахував на папірцях. Я розберуся тут з тобою, хай замордує тебе страх. Купити небо ти, людино, нікчемний блазень і тупий. Ти в вічнім пеклі в мене згинеш, і з дідьком станеш ти у стрій. Розсердив Бога, ох, нікчема, трусився бідний, як той кіт. А вже зрозумів, що тут не в темі, і почалапав у свій світ. А Бог пішов до свого раю, там хлопець із війни прийшов, медалі важко протирає і просить Господа любов, щоб обгорнув любов'ю маму, що сиротою залишив, не полагодив стару браму і вишні він не посадив, не одягнув сорочку чисту, він просить небі каяття і не зберіг, хоч він старався, від Бога даного життя. Господь заплакав: світе милий, хіба такого я чекав? Що ж ви жорстокі наробили? І міцно воїна обняв. Мораль одна, опам'ятайтесь, ніщо не вічно на землі. І хлопців, люди, поважайте, що там вмирають на війні.